Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Також вітаю гостей. Підписуйтесь, заходьте, підписуйтесь, ставляйте вподобайку. Я буду дуже рада готувати разом з вами. А сьогодні я б хотіла поділитися своїм рецептом, як я готую прекрасне, смачне блюдо закарпатської кухні, угорської кухні, яке називається бограч. Ось я вже приготувала м'ясо, в мене свинина, це грудинка копчена, перчик, але ще багато інгредієнтів потрібно нам для бограча. Тому будемо готувати. І так, витоплюємо шкварки зразу, потім ми їх приймемо, а сюди будемо додавати копчену грудинку. Шкварки я вийняла вже і додала до цього смальцю копчену грудинку. Зараз вона підсмажиться хвилинки три і будемо додавати м'ясо. Так, тепер до грудинки ми додаємо моркву. Бограч — це не тільки м'ясо потрібно, а і багато овочів. Тому ми будемо додавати іще овочі до нашого бограча. Так, і зараз ми додаємо сюди м'ясо свинини. Так, ось так. Взагалі-то бограч, говорять, це щось середнє між першою стравою і другою. Але у нас буде перша страва. Мені чимсь бограч нагадує лагман. Я вже на каналі готувала лагман, тільки там лапша туди входить, а тут просто можна декілька видів м'яса і овочі. Так, ну а тепер нехай трішки воно потушиться і будемо додавати цибульку сюди. Тепер до нашого м'яса ми додаємо цибульку, щоб м'ясо тушкувалося разом із цибулькою. Цибульки додаємо багато. А, і тут ще я додала гіркий перчик. Одна штука. Так, гарно перемішуємо.
М'ясо повинно тушкуватися взагалі-то із цибулькою. Так, нехай трішки накриємо, потушкується, потім будемо додавати інші інгредієнти. Так, м'яско наше тушиться. Зараз ми будемо додавати звичайну паприку, не копчену. Будемо і копчену додавати, але пізніше. А зараз ми додаємо паприку звичайну, мелену. Так. Паприки потрібно десь ложок столових шість, десь так, тому що бограч, він любить паприку, і це один із основних інгредієнтів. Так. І треба гарно помішувати періодично, щоб паприка не пригоріла, тому що потім спортиться смак нашого бограча. Так, нехай трішки протушиться, потім будемо додавати воду. Так, м'ясо наше тушиться з паприкою. Я його постійно помішувала, щоб паприка не підгоріла. А зараз ми будемо доливати воду, щоб покрила вода наше м'яско. Так, можна джерельною водою, можна, яка у вас є вода. Я закип'ятила воду. Так. Вода буде в процесі е, варки, вона буде трішки випаровуватись, тому я трішки більше налила. І нехай наше м'ясо тут із цибулькою, морква, паприка, грудинка тушиться десь дев'яносто хвилин. А ми підготуємо картоплю. Так, перевіримо, як тут кипить наш бограч. Ще його називають карпатська юшка, ну і багато назв у нього. Так, чекаємо, поки покипить дев'яносто хвилин. Так, прийшов час додавати картопельку. Так, додаємо картопельку і присолимо. Потім, коли будемо іще додавати овочі, то ми доведемо до смаку. Ще будемо додавати томати, перчик. А зараз додамо копченої паприки. Ну, десь так от. І так, картопелька наша буде десь хвилин п'ятнадцять-двадцять кипіти, а потім додамо все те, що потрібно до нашого бограчу. І так, останнє, що ми додаємо, це свіжий перчик. Обов'язково, щоб був він у бограчі, свіжі помідорчики. Так. І зараз ми поперчимо, додамо духмяного ще перчику. Такий наваристий бограч, ситний, дуже смачна юшка. Її варили угорські пастухи, звичайно, в казані. Бограч і означає казан, тому що його готували в казані. Так. І ще додаємо перемелені помідори. Так.
Зараз воно все покипить, потім ми його ще спробуємо, доведемо до смаку і вкинемо зелень в кінці. А також ми ще додамо сюди часничок. Ось так. Так, наша карпатська юшка вже готова. Його ім'я Бограч. Зараз ми цей часничок виймаємо. Він уже свою роботу зробив. Так. І додаємо зелень. Так. Ще трошки цибульки. І тепер п'ять хвилиночок і бограч готовий. А ще його в нас називають в Україні Карпатський король з перчинкою. Так що дякуємо нашому карпатському королю, що він такий наваристий і смачний. Дякуємо угорським і закарпатським пастухам за те, що вони варили таку юшку і передали нам її у спадок. Таку смакоту. П'ять хвилиночок. І так, бограч у нас готовий уже. Ось такий він смаковитий, наваристий, дуже смачна закарпатська юшка. Так ми її назвемо. Її там так називають, і ми її так назвемо. Це я приготувала в домашніх умовах. Так що можете і ви готувати, все можливо в домашніх умовах приготувати. Хоч її готували на, в казані, на вулиці, пастухи, а ми приготували вдома. Зараз подивимось, яка вона в нас вийшла, ця юшечка. Ось так. М'яско таке розімлівше. Так.
Перчик, помідорчик. Все тут є. І овочі, і м'ясо. І виходить дуже і дуже смачно. Ось так. Так що готуйте. Бограч – це дуже смачна страва, ось така. Вона дуже ситна і можна її приготувати вдома. Я рекомендую вам приготувати, тому що це дуже смачне блюдо. І всі будуть задоволені, і в сім'ї, і гості, якщо ви приготуєте гостям. Ну, а на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових рецептів. Смачного всім вам!